України оподаткування та податкової звітності у період дії воєнного стану від 3.03.2022 року номер 2118 набрав чинності, який ще 7.03.2022 року, доповнено пунктом 69 розділу 20 Перехідних положень Податкового кодексу України, за яким вводиться нове поняття в податковому законодавстві, таке поняття, як відсутність можливості виконання податкових обов'язків. Поряд з цим законодавством передбачено, що не у всіх платників податків є в умовах воєнного стану є можливість виконання своїх податкових обов'язків. Детальніше саме про фізичних осіб, підприємців, самозайнятих осіб, виконання таких податкових обов'язків розкаже нам Мирослава Фатула, начальник відділу адміністрування ПДФО та єдиного внеску.
Доброго дня, шановні присутні. В першу чергу хочемо зупинитися на трошки таких загальних інформаційних моментах, що стосується наказу 225, який набрав чинності 6 вересня 2022 року, і який якраз розроблений на виконання підпункту 69.1 пункту 69 Податкового кодексу, про що говорила Наталія Миколаївна. В першу чергу хочу зазначити, що даний наказ, яким затверджено порядок, поширюється як на фізичних, так і на юридичних осіб та їхні філії, відокремлені підрозділи. Зараз коротко пройдемося по загальних моментах цього наказу, тобто це підстави подання заяви, загальна форма заяви, терміни подання заяви, порядок розгляду цих заяв. Так, даним наказом затверджено, що при певних обставинах, коли платники податків не мають можливості виконувати свої податкові обов'язки щодо сплати податків, подання податкової звітності, реєстрації податкових накладних та інші податкові обов'язки, вони мають можливість подати відповідну заяву до податкового органу, яка передбачає їхнє звільнення від відповідальності. Але в той же час зауважуємо, що даний наказ не передбачає взагалі від звільнення від виконання даних обов'язків, а тільки відтерміновує їх виконання на певний період у зв'язку з тими обставинами, які існують на сьогоднішній день у того чи іншого платника. Так, при наявності таких обставин, як мобілізація, здійснення діяльності у окупованій території, на окупованій території, знищення майна, знищення документів, комп'ютерної техніки та інші підстави, платник податків має можливість звернутися до податкового органу з відповідною заявою, де описати ті всі обставини, які виникли і які передбачають, які не дають йому можливість своєчасно виконати свій податковий обов'язок, надати обов'язково підтверджуючі документи згідно переліку, який затверджений наказом 225, і відповідно вказати ті періоди, за які він не має можливості виконати свій податковий обов'язок, а також, крім того, вказати конкретно періоди і податки, з яких він не має права, не має можливості виконати свій податковий обов'язок своєчасно. Таку заяву платник податків може подати в довільній формі, в письмовому вигляді до будь-якого контролюючого органу, ну, в першу чергу за місцем реєстрації, якщо немає такої можливості, то до будь-якого іншого контролюючого органу відповідного сервісного центру, може надіслати поштою з повідомленням про вручення, а також може надіслати через електронний кабінет платника податків в електронному вигляді. Така заява розглядається контролюючим органом протягом 20 календарних днів після дня отримання такої заяви. Проводиться аналіз тієї заяви та доданих документів до неї, чи дійсно у платника не було можливості виконувати ті обов'язки, аналізуються ці дані і приймається відповідне вмотивоване рішення. Якщо на момент прийняття такого рішення у податкового органу, ну, присутні якісь запитання чи є якісь додаткові моменти, що би хотілося з'ясувати, то виноситься попереднє рішення керівником, яке надсилається платнику податків, в якому чітко зазначається, яких ще саме документів не вистачає, що необхідно ще додати для того, щоб обґрунтовано прийняти уже рішення по суті. Відповідно, таке рішення надсилається, і у платника є 10 днів з моменту отримання попереднього рішення для подання додаткових доказів і додаткових підтверджень тих обставин, які зумовили фактичне несвоєчасне виконання ним своїх податкових обов'язків. У випадку ненадання таких документів додаткових, то відповідно податковий орган буде розглядати дану заяву по суті, враховуючи ті всі документи, які були додані первинно до заяви. І вже відповідно приймає обґрунтоване рішення щодо можливості чи неможливості виконання платником податків податкових обов'язків з того чи іншого виду податку і за той чи інший період. Основними документами, які вони затверджені якраз переліком документів, хочу звернути увагу, є окремий перелік, як для перелік документів, який діє для юридичних осіб, і окремо перелік документів для фізичних осіб. Тому кожна обставина відповідно до наказу, яка зумовила неможливість своєчасного виконання, має бути підтверджена відповідним видом документу згідно затвердженого переліку. Також хочу наголосити, що відповідно до наказу платники податків, які отримали вмотивоване рішення контролюючого органу щодо можливості виконання податкового обов'язку, або такі, які не звернулися своєчасно до податкового органу із такою заявою, вважаються такими, що мали можливість своєчасно і в повному обсязі виконувати такі обов'язки. Що стосується термінів подання заяви, то загальний термін згідно наказу був первинний, був визначений до 30 вересня 2022 року. Однак в зв'язку з певними обставинами, є різні обставини, мобілізація, перебування на лікуванні в зв'язку з мобілізацією, в зв'язку з перебуванням пораненням, так, або перебування на окупованій території, неможливість виїхати. Тобто у таких людей появляється можливість подати таку заяву протягом 60 днів за першим днем місяця, відколи появилася така можливість. Тобто, якщо він виїхав умовно сьогодні з окупованої території, то в нього відлік часу починається із 1 грудня 2022 року, в нього є 60 календарних днів у такого платника податків для подачі заяви з відповідними документами. Також це, що стосується 225 наказу. Основні моменти такі я озвучила. Якщо є якісь конкретні питання, можливо, уточнення або конкретні ситуації, то можемо мати зворотній зв'язок.
Де конкретно можна взяти перелік документів, які потрібно подати? Таке запитання.
Де конкретно? Ну, там є різний перелік документів, починаючи від
Перелік затверджений, він опублікований.
опублікований. Ну, до таких документів відносяться, наприклад, що стосується мобілізованих, це військовий квиток або інший документ, який виданий державним органом про те, що дана особа перебувала на військовій службі. Що стосується знищення майна, це може бути будь-який акт, який засвідчений відповідними державними органами про знищення такого майна. Це може бути витяг із Державного реєстру кримінальних проваджень щодо викрадення майна, комп'ютерної техніки, що теж не дає можливість виконувати такі зобов'язання.
Ви зараз перераховуєте конкретний перелік, сам перелік, він затверджений цим порядком, і його можна побачити на офіційному сайті 225 наказ. Дата.
Від 29 липня 2022 року, який набрав чинності 6 вересня.
Так.
Тоді
До 225-го цього наказу ще хочу зазначити, у нас є ще, ну, були надходили такі запитання щодо застосування першої і другої групи фізичними особами-підприємцями єдиного податку. Єдиний податок для першої і другої групи згідно підпункту 9.1 підрозділу 8 перехідних положень та зазначено, що платник податку першої і другої групи має право не сплачувати єдиний податок до закінчення воєнного стану. Тобто на єдинщику першої і другої групи не розпространяються ці умови щодо можливості і неможливості виконувати податкові обов'язки. Тобто вони мають право скористатися цим пунктом 9.1 і не сплачувати єдиний податок. При цьому слід зазначити, що нарахування в індивідуальній картці платника відбувається на підставі поданих заяв раніше, да, на перехід на спрощену систему, відповідно, кожен місяць нарахування проводиться. Відповідно, ви в своїх електронних кабінетах бачите заборгованість.
Заборгованість є можливість у платника податків, якщо з якихось причин йому необхідно там скасувати дану заборгованість, і він не збирається сплачувати, він для себе прийняв таке рішення не сплачувати єдиний податок, є можливість подати заяву до контролюючого органу з проханням, заяву довільної форми з проханням скасувати дану заборгованість. При цьому необхідно подати декларацію, довідкову декларацію, в якій зазначається, що ви там протягом якихось місяців, да, за які ви хочете скасувати борг, не передбачається сплата авансових платежів і, відповідно, відсутнє нарахування. Така можливість є з 1 квітня 2022 року, враховуючи, що даний пункт 9.1, він набув чинності з 1 квітня. При цьому слід врахувати, що за березень, військовий стан почався з 24 лютого, да, але за березень даний пункт ще не був чинним, так, і за березень необхідно сплачувати єдиний податок. І тут вже діє наказ 225. Тобто, якщо не було можливості сплатити авансовий внесок, тоді необхідно подавати заяву і документи згідно 225 наказу, щоб підтвердити можливість або неможливість сплати даного авансового внеску. Що стосується платників єдиного податку третьої групи, то тут діють на загальних умовах. Якщо платник не здійснює діяльність, відповідно у нього і буде відсутня сплата єдиного податку. Слід також зазначити, що для першої другої групи, що декларацію, тобто ті платники, які не хочуть подавати заяву, а при цьому у них заборгованість буде відображатися в ІКП, вони по року подадуть декларацію, в якій, якщо вони не бажають сплачувати єдиний податок, будуть відсутні нарахування і сплата авансу. Відповідно, тоді вже по року буде прийматися рішення про скасування заборгованості. Щодо анулювання реєстрації єдиного податку при наявності цієї заборгованості, воно наразі не проводиться, і з врахуванням термінів, тобто двох послідовних періодів для боргу, це буде розглядатися лише після 31 березня.
Тут стосовно платників податків першої і другої групи хочу додати з приводу сплати та нарахування єдиного соціального внеску. Тому що так само цим законом 2120, який набрав чинності ще у березні, були внесені зміни до спеціального закону, який регулює порядок обліку та сплати єдиного соціального внеску. Це закон України 2464, тому що саме ним передбачено порядок сплати і нарахування і періоди сплати єдиного соціального внеску. Тут так само платники податків згідно цього закону, яким було доповнено закон 2464 під пунктом 9.19, 9 прим. 19 перехідних положень, було зазначено таке, що платники податків у першої і другої групи з 1 березня мають право, наголошую, тут саме мають право не сплачувати, не нараховувати єдиний соціальний внесок за себе до закінчення військового стану, а також протягом 12 місяців після закінчення військового стану. І що стосується, тут трошки інший порядок нарахувань, тому що нарахування по єдиному внеску будуть відображені в інтегрованій картці платника податків тільки за результатами року на підставі поданої декларації, то так само в щорічній декларації в додатку 1, який подається або до декларації платника єдиного податку, або до загальної декларації платника податку з доходів фізичних осіб, зазначаються виключно ті періоди, за які платник сплачував єдиний соціальний внесок. За інші періоди, відповідно, якщо сплати не було, то зазначаються нульові показники. Тобто, якщо платник прийняв рішення в цьому році не сплачувати єдиний соціальний внесок за результатами в зв'язку з військовим станом, то він заповнює тільки рядки додатку першого січень і лютий. Відповідно, зазначає суму, яка була ним нарахована та сплачена. Інші рядки в нього, відповідно, будуть із нулями. Єдине...
Доповню, да, що дана норма стосується в цілому і першої, четвертої групи усіх ФОПів, так, першої, четвертої групи спрощенців і осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, але при цьому слід врахувати, що це буде втрата страхового стажу для вас. Тому необхідно зважено приймати таке рішення. Є якісь запитання?
Що стосується і єдиного податку, це так само право платника, не обов'язок. Тому кожен з вас вирішує, наскільки є можливість і сплатити цей податок і підтримати в першу чергу і свою територіальну громаду, тому що це і надходження до місцевих бюджетів. На сьогоднішній день це є важливо, тому що кожен з нас робить якийсь вклад в розбудову нашої держави.
М?
Дякую.
Доброго дня.
По завершенню.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а по ЄСВ тоді ніякі документи, заяви не потрібно подавати, якщо ФОП прийняв рішення не сплачувати ЄСВ?
А, ну,
Якщо можна, повторіть, будь ласка, запитання.
Доброго дня. По ЄСВ питання. Якщо ФОП прийняв рішення не сплачувати ЄСВ, тоді заяви і пакет документів до ДПІ не потрібно подавати. Я правильно розумію?
так, якщо саме за себе, то ні.
Так, сам за себе.
Це відображено, да, у вашій звітності, і ви не маєте подавати ні пакет документів, нічого.
Тільки відображаєте в декларації за результатами року. Відповідні періоди.
Я зрозумів. І ще уточнення по єдиному податку. Ті, хто не подав заяви щодо сплати єдиного податку до 30 вересня, він тепер може її подати з наступними документами підтверджуючи. Наприклад, він там з квітня не платив єдиний податок, а тепер він може подати цю заяву із переліком документів.
Єдиний податок, якщо це перша, друга група, він не подає, це не подає ніякі заяви.
Перша, друга.
Це є у вас право по пункту 9.1, право не сплачувати. Якщо ви для себе прийняли рішення, що ви не будете сплачувати, ви ніякі заяви і документи не подаєте, ви це відобразите в декларації за рік. Вам не
І переводення його в зв'язку з відсутністю, в зв'язку з заборгованістю не буде, поки що не приймається рішення скасування єдиного.
Ні, поки діє ця норма 9.1, а вона діє до закінчення військового стану, скасувати за наявністю податку боргу не буде скасування, анулювання єдиного податку не буде.
Угу. Добре, дякую. Дякую.
Так, якщо ви хочете, там, вам необхідні якісь там справки там, чи ще щось, якщо вам ну, заважає той борг, який ви бачите у себе в електронному кабінеті, ви можете подати заяву довільної форми, щоб вам його скасували.
Дякую.
Але при цьому тоді необхідно подати просто довідкову декларацію.
Я зрозумів, це тобто тільки в тому випадку заяву із підтвердженими документами подавати, якщо я хочу, щоб просто зняли цю заборгованість нарахування у єдиному кабінеті.
Це не Ні, ні, ви не плутайте, бо це є просто заява на скасування боргу.
Мова йде про другу групу.
І до неї подається просто довідкова нульова декларація. А документи підтверджуючі необхідні, коли ви не можете виконати свій обов'язок. Це не стосується першої і другої групи.
Ага, зрозуміло.
Да, бо для першої і другої групи діє пункт 9.1, який вам надає право не сплачувати єдиний податок. Але це мова йде лише про єдиний податок.
Я розумію, я розумію.
Можливість або неможливість виконання своїх податкових обов'язків, вона розпространяється на всі податки, але стосується тільки або ФОП, або юридичної особи. Так? А пункт 9.1 говорить саме про право сплати єдиного податку для платників першої і другої групи.
Тут просто Зауважити вам, що правильно відобразити у декларації сплату авансових внесків, тому що саме по цьому буде
Дякую, зрозуміло. Дякую.
Не сплату, ну,
визначатися да, сплату чи не сплату. Тобто за перший квартал ви відображаєте, що сплата відбулася, а вже за другий, третій, четвертий, відповідно, хто не сплачував, не вказує там суми. Тому що це є визначальний правильність заповнення декларації за результатами року.
На підставі цієї декларації буде вже після річної звітності прийматися рішення про скасування податку боргу.
Да. Є ще питання?
Тоді немає, да, запитань по цьому?
Тоді ще хочемо зупинитися ще на одному такій частині нашої зустрічі. Вона буде стосуватися мобілізованих осіб, платників податків. Причому незалежно від системи оподаткування, чи це платник єдиного податку, чи платник загальної системи оподаткування. Оскільки наразі багато платників податків несуть військову службу, мобілізовані до Збройних сил України. Тут діють окремі норми, тому ми виділили цей блок окремо. Тут діє пункт 25 підрозділу 10, розділу 10 інших перехідних положень Податкового кодексу України. Але цей пункт був ще внесений до порядку змін до Податкового кодексу ще у 2014 році.
не був такий, який використовувався, але наразі він дуже актуальний. І згідно даного пункту мобілізовані особи, платники податків як загальної системи оподаткування, так і спрощеної системи оподаткування на весь період військової служби звільняються від обов'язку нарахування сплати єдиного податку, податку з доходів фізичних осіб та єдиного соціального внеску. Тут трошки хочу зупинитися, що стосується єдиного податку, то фактично мобілізовані особи можуть підпадати і під пункт 9.1 Податкового кодексу, де мають право не сплачувати. Що стосується третьої групи, то тут йде мова про трошки простіше, тому що якщо особа не здійснювала діяльність, то відповідно не отримала дохід і в неї не виникає обов'язок зі сплати податків. І відповідно, що стосується загальної системи, так, в принципі, так само. Тут хочу наголосити такий момент, якщо платник податків, який мобілізований, має найманих працівників і відповідно в нього є обов'язок з нарахування і сплати податків по заробітній платі, то на момент своєї мобілізації він зобов'язаний призначити уповноважену особу, яка буде нараховувати і утримувати податки найманим працівникам, які знаходяться, які працюють у нього. І тільки в такому випадку, за результатами, коли він вже повернеться із мобілізації, під час вже демобілізації в нього буде 10 календарних днів для того, щоб звернутися до податкового органу із відповідною заявою, так само надати копії підтверджуючих документів. Це може бути військовий квиток або інший якийсь документ, який підтверджує факт несення військової служби в певний період часу. І для того, щоб звільнити його від відповідальності за несвоєчасне виконання податкових обов'язків. Тут уже на мобілізованих осіб поширюються правила наказу 225-го, тому що тут вже йде мова і про сплату податків з найманих працівників, нарахування податку з доходів фізичних осіб, військового збору, єдиного соціального внеску. Тобто тут вже ширший перелік питань і зобов'язань, які постають перед такою мобілізованою особою. Також хочу звернути увагу саме на ці 10 календарних днів, які визначені законодавством. Але наказ 225 трошки розширює цей термін, да, і надає 60 календарних днів після можливості, коли у людини появляється така можливість подати таку заяву. Що стосується єдиного соціального внеску, то тут так само внесені зміни до закону 2464 і ще в 2014 році, які стосуються саме мобілізованих осіб і теж надають їм право не сплачувати єдиний соціальний внесок. Але тут є одна особливість, що дана норма і даний закон, який звільняє від обов'язку сплати єдиного соціального внеску, не поширюється на осіб, які несуть військову службу за контрактом. Зверніть, будь ласка, на це увагу. По мобілізованих. Ну, це так коротко. Може, якісь в когось є питання по мобілізованих особах? Все. Що стосується мобілізованих.
Якщо нема запитань, тоді ми будемо завершувати нашу зустріч. Дякуємо вам за увагу. У вас є завжди можливість при наявності якихось запитань звернутися до сервісних центрів або написати письмовий лист, на який буде надана вам конкретна відповідь, якщо є якісь конкретні запитання, які стосуються саме вас. Дякуємо вам за увагу.
Дякую за увагу.